Вітаю вас, шановні батьки! Для того, щоб літо пройшло більш-менш безпечно і корисно в теперішній час, пропоную вашій увазі прослухати консультацію за темою «Правила безпечної поведінки влітку». Безпека дітей нашого сьогодення – це важливе і актуальне питання. Самим небезпечним літнім місяцем є липень. Дітей завжди ваблять місця і предмети, які небезпечні для здоров'я і життя. Це канави, які заросли травою, і особливо вони небезпечні у воєнний час. У таких місцях можуть бути вибухонебезпечні предмети, непомітні у траві. Також велику небезпеку у літній період несуть водойми, багаття, колючі чагарники, отруйні рослини, гриби, автотраса, залізна дорога. Головне, що повинні пам'ятати дорослі, ні при яких обставинах не залишати дитину без нагляду. Яке літо і без купання? Головна умова безпеки – купатися в супроводі дорослих. Необхідно пояснити дитині, чому не можна купатися в незнайомому місці, бо дно водойм може нести велику загрозу. Це глибокі обриви, гострі коряги, невидимі вибухонебезпечні предмети, які потрапили на дно або їх уламки. Наступна важлива щаблина, на яку треба звернути увагу, це безпечна поведінка в лісі. Розкажіть дитині про отруйні гриби і рослини, що не можна пробувати на смак різні ягоди та траву. Не можна по лісі ходити на великій відстані від дорослого. По-перше, можна легко заблукати, а по-друге, в лісі живуть небезпечні тварини, які можуть налякатися і налякати дитину. Літо – це сонячна пора року. Слід не забувати, що прямі сонячні промені дуже небезпечні і вони можуть спричинити тепловий удар. Тож з 10 ранку і до 15 години дня не можна знаходитися під відкритим сонцем. Обов'язково влітку дитині треба одягати головні убори і слідкувати за регулярним споживанням великої кількості води. Літо – це смачні ягоди, фрукти, але саме в сезон ягід збільшуються випадки отруєнь, тож обов'язково ретельно мийте ягоди, овочі і фрукти, навіть якщо вони зі свого городу. І головне, не забувайте вчити дитину регулярно мити руки перед їжею.
Не забувайте, що саме влітку на вулицях з'являються більше безпритульних тварин, тож необхідно пояснити дітям, яку небезпеку несуть безпритульні незнайомі тварини і як правильно з ними поводитися і їх годувати. З наставанням літа на вулиці з'являється велика кількість комах, і деякі з них несуть загрозу життю. Це кліщі, клопи, бджіли, оси. У приміщенні можна використовувати фумігатори, а з собою обов'язково мати репеленти і противоалергійні препарати. Хочу нагадати про небезпеку, яка пов'язана з електроприладами, бо вони є скрізь і знаходяться поруч з нами. Тож не залишайте дитину одну вдома. Не дозволяйте чіпати електроприлади, прибирайте їх у недоступні місця і пояснюйте правила користування ними. Розкажіть дитині про правила безпеки на дорозі. Дитина повинна знати, що рухатися необхідно тротуарами, пішохідними доріжками, при переході дороги користуватися пішохідними переходами, зокрема підземними, і, звичайно, знати, як працює світлофор. Завжди тримайте дитину за руку. Не забувайте говорити з дитиною. Тільки у бесідах і поясненнях дитина усвідомлює важливість і суттєвість певного питання. Розповідаючи дитині про правила безпечної поведінки, ви тим самим застерігаєте її від вчинків і дій, які можуть нести загрозу дитині. Літо – це активні відпочинки, веселощі, ігри, але не слід забувати про режим дня, який відіграє важливу роль у зміцненні і збереженні здоров'я дитини. Літо у воєнний час – це небезпечно завжди, тому гратися, гуляти можна в місцях, які не несуть загрозу життю, і слід пам'ятати, що не можна нехтувати сигналами тривоги. Важливо, щоб діти дотримувалися усіх правил безпеки, адже їх знання захистить дитину від травматизму. Тому саме батьки своїм прикладом повинні дитині показувати, як саме правильно поводитися, щоб здоров'ю і життю дитини ніщо не загрожувало. Будьте здорові і бережіть своє життя і життя своїх дітей. Будьте прикладом для своїх дітей і якомога більше проводьте з ними часу. Дякую за увагу!